Привіт, мої хороші, це мій тихий рай. Нарешті сьогодні ось зібралися таки посадити картошку. Вроді погода непогана, на ніч вроді й дощик передають, але посадимо, то це ж хорошо буде. І дуже багато ялової, ось бачите. І дуже багато, ну це один сорт. Це в нас з Вінниці картопля. Чомусь вона, чи, чи тут вже вона поболіла, чи була, бо сімена то не така, а ця прямо страшне. То поперебирала, ну дуже багато ялової. І в цьому році взяла ось отраву, не пам'ятаю, як називається. Ти викинув ту упаковку? Геть? Чи знайти? А, то все обробили, воно від хвороб і від е, цих насікомих всяких. Тому обробляємо, бо ну, смисл, то поїли вовчки, то болячки, і робиш, робиш, а толку нема. Тому ось обробили, ще ось цю обробимо і будемо їхати висаджувати. Друзі, ось достала те, чим ми обробляли картоплю. Оце воно йде разом, і те, і те. Це вже чоловік розривав його і окремо, ну, виливав із того, і з того пакетика. Бачите, один від жука йде, а другий від, від хвороб. Ось такі препарати. Ми беремо завжди, ну, я вже говорила, що ми стараємося якнайменше хімії приміняти, але іноді приходиться навіть того ж жука кропити, бо ну, другого виходу нема. То ми беремо в одному тому самому місці і ну, дуже такі продавці компетентні і завжди рекомендують те, що нове появляється, до чого ще не звик ні жук, нічого. Тому оце взя... мені порекомендували, я взяла таке. Ну, ефект побачимо. Але все одно в ящичках не хотілося ламати ті вже росточки, то те, що було нижче, то не, не повністю обробилося. Ну, будемо сподіватися, що так хватить. Ну, з Богом. Тут ще посадила три рядочка чесника, залишився в мене. Віталь поріже. Рідше, щоб. Ну да, навірно. Ну він же ж здоровий буряк, це ж не столовий, не, не цей, не столовий буряк, це кормовий. Та то ти густо. Садимо буряк кормовий. Тут посадила три рядочка чесника, залишився, в мене вже пострілкувався, шкода викинуть, та посадила, щось буде. Ну і будемо два рядочка буряка і чотири картоплі садити. Ось вже картопля тут.
Зараз будемо робити ямки і садити. Сажаємо, бачите, які кільця великі повиростали. Це сорокаденка. Вже попроростала. З подвала не винімали, то вона там і попроростала. На слідуючий рік, мабуть, буду виносити в хату, щоб проростала, тому що ту, що я садила там, рив'єру, то пророщували коротенькі і такі моцні і темні росточки, то треба, мабуть, все-таки пророщувати в хаті. Ну от і закінчили, але садили картоплю спочатку чотири рядочка і два буряка, а потім збилися. Перша йшла сорокаденка, якраз сорокаденка закінчилася. Чотири, два рядочка посадили буряка, а потім збилися і, коротше, вийшло, що в нас по сортах пішла картошка. Далі пішла гренада, там дев'ять чи десять рядочків, а потім знову вже, здається, чоловік три чи чотири рядочка буряка зробив, потім ще чотири рядочка вийшло е, е, цієї Вінницької, що, ну, я не знаю, як вона називається, колись просто возили з Вінниці, ми взяли та й так і називаю Вінницька. І далі посадили ще буряк кормовий. І неочікувано самі для себе вирішили, ще й час є і висадити кукурузу. І якщо дасть Бог все нормально, то сьогодні закінчимо цей город і вже нам не треба буде, тут вже будемо йти тільки на прополку. Дякувати Богу, я дуже задоволена. Людей вже картошка сходить, ми тільки садимо, ну нічого, дасть Бог, буде все добре. Ну от, друзі, дякувати Богу, закінчили все. Слава Богу, я така задоволена, що ми зробили цей город уже. Коло хати завжди, в будь-який момент можна вийти, щось зробити. Тут і недалеко, але все одно відриваєшся і йти. Це за один день, навіть за півдня ми менше, ніж за півдня все зробили. Я дуже задоволена. Ну, на цьому все. Дякую всім, хто додивився, хто підписується, хто ставить пальчики догори. Пишіть коментарі. Пока.